З вами Любомир Богоявленський. Нехай буде світло езотерики! Слава вищим силам! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Богородице, спаси нас! Всі святі сили небесні, моліть Бога за нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Нехай буде світло, нехай буде світло езотерики. Світло Господнє переможе будь-яку темряву. Я посилаю вам Божі благословення. Боже благословення зійде на вас. Скажіть «приймаю». Або напишіть слово «Амінь», чи скажіть «Амінь». Амінь!